Якщо розглянемо ось це ліжко, воно виготовлено з бука, масив бука. Нема ні пластмаси тут, ні гіпсокартону, ні пластику, ні гіпсу. Це ліжко йде висотою спинки 1,35 м, спальне місце 1,80 м на 2, підставка під матрацом йде не ламелями, а фанерою. І колір може бути такого ліжка будь-якого кольору, білому кольорі, слонова кість, яке завгодно. Ось це ліжко, що ви бачите перед собою, його ціна в розмірі 1,80 м на 2 49 тисяч гривень. І такого ви ніде не знайдете ліжка, бо таке ліжко є тільки в нас. От. А колір може бути будь-який: білий, слонова кість, яка завгодно. Так що, кого цікавить таке ліжко по ціні 49 тисяч гривень, то є в наявності, відправлю в будь-яке місто України без проблем. Кого зацікавить така тумбочка, то ціна її 16 тисяч гривень. Це все зроблено по преміум класу. А ліжко буде виглядати ось це в такому кольорі. Так що, кого цікавить, номер телефону мій є, там шукайте, пишіть.